топ 10 штук, за які я сумує найбільше, значить, плацкарт це просто дояв. Я б за плацкарт, я не знаю, щоб я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я віддав, щоб тут на плацкарті десь покататися це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, кулінічі, така проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, що люди просто соряться для того, щоб дати один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є чуть-чуть італійський вайб посратися, але зробити це якось приємно. Ну, коли це так, і коли срузиться, це, це взагалі не приємно. Потім, звісно, з українською їжею іменно саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от отакі от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут немає такого. Тут нема, уже все біло, там техналогіка, це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще напевно? Як не дивно, ти знаєш? Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось? Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, відчуть оце все ти типу, побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж би було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити, І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, жаліво сплювалися на щось. але це нормально, людини, постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би це у вас закликати, цінувати то, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну, ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджувалася тим, що є. Звичайно, дуже це українська доставка, український сервіс, це то, що вообще мені б хотілося просто відчувати кожен день ніде в світі такого немає. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих цих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнутись в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якісь рачка, нос чи золотуха в цих е, лікарнях. Це проблема самих українців. Нам саму треба мінятися, і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто, тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить чи якісь операції, щоб воно ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кінди, саме так вони і роблять. Вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в цілком в цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.